Добрий день! Ми продовжуємо з вами говорити про табличні процесори. Нагадую, що як табличний процесор ми з вами вивчаємо Google таблиці, тому що з Google таблицями можна працювати як на комп'ютері, так і на телефоні. І сьогодні ми з вами поговоримо про діаграми. Люди дуже погано сприймають, більшість людей дуже погано сприймає багато чисел. Дуже складно порівняти ці числа, подивитися більше, менше, сприйняти ці числа і так далі. Тому для порівняння величин дуже часто використовуються діаграми. Ви часто зустрічалися з діаграмами, особливо в підручнику географії. І ось сьогодні ми з вами згадаємо, що таке діаграми, і попробуємо їх побудувати. По-перше, давайте згадаємо, що таке відсоток. Все ж таки ми вивчаємо таблиці, не будемо їх забувати. Нагадаю, що у нас ми можемо вводити в таблицю як формули вручну, так і є так звані вбудовані функції, які вбудовані вже в саму програму. Отже, ось будемо вважати, що ми групою великою поїхали на екскурсію в Єгипет і ось накупляли кучу-кучу різних сувенірів. І попробуємо подивитися, скільки сувенірів ми купили і яких більше. Так, по-перше, порахуємо того, чого не вистачає. І так, нам потрібно порахувати перше, це скільки всього продано сувенірів. Нагадую, що наші формули починаються з дорівнює будь-яка формула. І ось мені зразу комп'ютер пропонує знайти суму. В принципі, вбудована функція. В принципі, мені суму і потрібно знайти, тому я просто клоцаю на формулі, і комп'ютер мені її сприймає. Далі, відсоток. Нагадую, що відсоток – сота частина числа. Отже, дорівнює. І нам потрібно знайти відсоток, скільки ж сувенірів купили піраміди Хеопса. Отже, нам потрібно дану кількість, тобто комірку B3. Так, переходимо на англійську мову. B3.
Поділити на загальну кількість, тобто на комірку B8, B8, це буде дріб, але нам потрібно, щоб був відсоток, помножити на 100. У нас ось 12, приблизно 12,8%. Ну, все ж таки, бажано було б зменшити кількість знаків після коми. І ось у мене є такий інструмент. Уменьшить число знаків після запятой. Я їх зменшую до цілої кількості знаків. Є 13%. Далі я йду так само, можу порахувати, але я можу автоматично ввести всі формули у дану таблицю. Тобто, коли я виділила комірку, у мене з'явився ось такий синенький маркер. І внизу справа в нас є малесенький квадратик. Навожу курсор на квадратик і протягую до тих пір, що нам треба вирахувати. Так, є. Нам комп'ютер пропонує формулу. Я нажимаю на зелену галочку, тобто цю формулу приймаю. І в мене автоматично само вирахувалась кількість відсотків. А ось тепер я попробую побудувати діаграму. Ось те, що я вам говорила. Якщо особливо числа доволі великі, то дуже складно їх порівняти, яких же сувенірів більше, яких менше і так далі. Отже, для цього і використовуються діаграми. Виділяю перші дві комірки, вставка, і я будую діаграму. Ось є вставка, діаграма. Так, у нас вискочила кругова діаграма, тобто я хочу, щоб ви подивилися, що ось тут у нас зразу видно, що найбільше ми купили кольорових листівок 37,9%. І найменше ось зелененький Колір намиста 10,9%. Так. Чому вискочила дана діаграма? Тому що я її кругову діаграму останню будувала. Що я можу тут поміняти? Я можу поміняти, наприклад, заголовок, якщо потрібно. Ось я на нього два рази клоцнув, він виділився і я його змінюю. Так. Але я хочу ще показати, як можна змінювати діаграми і інший вид діаграм. Знов вставка, діаграма, але я її поміняю. Ось коли я вставляю діаграму, у мене справа з'являється редактор діаграми, в даному випадку кругова діаграма. Я на ній клоцаю, і в мене ось тут різні види діаграм. Основні діаграми, крім кругової, це стовпчаста, ось стовпчаста діаграма. Я її трішки переміщу, щоб ви її бачили. Стовпчаста діаграма у вигляді стовпчиків, вертикальних стовпчиків. І знову побудую діаграму, ще один вид діаграми, щоб вам показати. Так, це гістограма. Гістограма має майже такий вигляд, як і стовпчаста діаграма, але у вигляді тих же стовпчиків, але ці стовпчики горизонтальні. Ось теж підписано і теж дуже гарно порівняти, що найбільше купили кольорових листівок, найменше намисто. Отже, ваше завдання побудувати таблицю і побудувати два види діаграм. Кругову діаграму і будь-яку з оцих, або стовпчасту діаграму, або гістограму. І, звичайно, ми з вами працюємо вже з доволі серйозною програмою, робимо серйозні справи. І тому я б хотіла, щоб ви мені не скріншот скинули, а надали доступ до вашої таблиці. Нагадую, ви її можете зберегти і переслати мені по електронній скринці, а можна надати доступ. Нагадаю, щоб надати доступ до таблиці. Ось у мене є такий інструмент, ніби частинка ланцюжка. Так, ні, пробачте. Так, щоб надати доступ до нашої таблиці, я поміняю її назву так, щоб я її знайшла на нашому Google, моєму Google диску. Так, отже, є ось там у мене з'явилась назва 1, 2, 3. Так, закриваю дану. Так, чому не внесено? Так, відкриваю мій Google диск. Знаходжу таблицю, вона у мене 1, 2, 3, виділяю її. Ось у мене інструмент «Получить ссылку». Так. І надаю доступ. В даному випадку доступ ограничен. Я нажимаю всі, у кого є ссылка, і копіюю ссылку. Далі цю ссылку я вставляю у Viber чи куди ви там хочете, і відсилаєте мені. Все, до побачення.